Шановні глядачі, хотів би з вами обговорити питання мирного плану Зеленського. Ви мене просили про це подивитися. Зеленський заявив про те, нібито в листопаді цього року буде встановлений якийсь мирний план, запущений в дію. Що це за план такий і чи дійсно все буде так, як він цього бажає, і як це в нього в голові виглядає? Ну, я би хотів подивитися на циганській колоді карт, що мені карти покажуть стосовно цього так званого мирного плану. Здається, це він казав про листопад, якщо я не помиляюся. Можете мене поправити в коментарях, якщо що. І якраз воно все так співпадає, що якраз і вибори президента в США в листопаді. Я би хотів подивитися, що це за такий мирний план може бути, і чи є там якісь підвохи в тому мирному плані від Зеленського. Взагалі, я скажу від себе, я чисто в будь-якому випадку я за мир, я проти війни в будь-яких випадках, у будь-яких проявах. Хто хоче воювати, йдіть собі на поле, беріть в руки дубинки і лупіть один одного по голові. Я вважаю, що воювати не треба і людям життя калічити. Можна вирішувати якісь конфлікти іншими питаннями. А хто конфліктний і хто хоче дуже сильної війни, я ж кажу, є пропозиція. Беріть дубинки в руки, автомати, зробіть собі окремий палаточний якийсь там простір і там собі воюйте між собою. Але невинних людей не чіпайте. Добре, я взагалі проти війни. Проти. Дивлюся, я за мир. Хоч вже, хоч в цю ж секунду, нехай настане. Карта постоянства, карта стабільності падає. Карта, яка говорить, що, можливо, Зеленський буде пропонувати стабілізувати ситуацію. Постоянство, карта стабільності. Карта скорботи, щось піде не по плану. Далі дивимося. Карта зустрічі, дипломатія, якісь перемовини, домовленості і карта печалі. Щось з тим миром не то буде. Ну, саме по варіанту Зеленського. Є ще інші варіанти. Є варіант Джонсон-Трамп мир. Я його ще окремо подивлюся. Але те, як це собі бачив в голові Зеленський і його, скажімо так, якісь колеги, то я бачу, що воно щось не так піде, не по плану. Щось там не зовсім вийде домовитися. Тому що тут, де падає дипломатія, по боках падає скорбота і печаль. Якісь такі дуже погані карти, чесно кажучи. Дивимося на іншій колоді. Дивимося тут. Вісьмірка бубнова, карта фінансового розорення. Король бубновий, карта сильного чоловіка, двійка червова, союзи та об'єднання, знову ж таки, дипломатія та переговори. На таро вісьмірка пентаклів, карта результату, лицар жезлів, карта сильного чоловіка, карта сили впертості, динаміки і королева жезлів, карта жіночої енергетики досить сильної випадає. Можливо, це Камала Харріс якось повпливає на цю всю ситуацію. Але я все одно бачу, що по плану Зеленського не піде. Тобто, як він собі це планує, як він собі це уявляє, як його команда це уявляє, я бачу, що воно так не піде. Десь частково процентів на 20-30, можливо, так воно і буде. Але щось там не получиться в нього.
Ще залишилося подивитися мирну формулу Джонсон-Трамп. Це теж дуже важливо. Але про це я запишу відео пізніше. Домовились? Бажаю всім всього найкращого, мирного неба всім бажаю. Війна – це завжди горе. Велике, страшне, несправедливе. Я проти воєн. Я за мир. Краще худий мир, ніж добра війна. У будь-якому випадку. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.